Ще раз добрий вечір всім. Вже вечір, так сутеніє, вітер притих, а я ще працюю. Трохи пересаджую свої квітки, гортензії, розсаджую гейхери, хости. Ну, в общем, займаюся такими своїми справами. Да? І от викопала, хочу вам показати, викопала гортензію широколисту. У мене був один кущик, ось така гортензія. Бачите, трошки листочки опустила через те, що не полита. От. Хочу її пересадити трошки на сонце. От. І трохи їй дати кращої землі. Значить, хочу показати вам кореневу. От подивіться, яка коренева. От, і отут я бачу ось, що можна її розділити. Ось подивіться. Бачите, отак от можна ось ножиком одрізати отут, отак перерізати. І тут ось вже мичка коріння є, сюди піде. І буде два куща. І от подивіться, як вона була в землі. От видно, покуда вона була в землі, бачите? Ну, зараз на дворі сутеніє, не знаю, яке буде відео, але хочу вам показати все-таки. Хто буде це, може хтось буде пересаджувати. Вона десь отак була в землі. Ось видно по гілках, десь отак. Ось, оце вона була в землі. Ось. Бачите? І там, он, бачите, ось в землі вже зародилися почечки, ось вони, якби на слідуючий рік, які будуть виходити. Бачите, от вони були в землі, вони були не наружі. От коли я викопала, вона десь отак була ось в землі. Оце отак була в землі. Оці навіть почки, оці вже, бачите, великі, от не замітила, як вони були. Чи вони вже, ну вони, видно, були при землі, якраз при землі. А оці ось дві, це точно вони були в землі, ці почечки. Ну і я хочу отак зараз взяти ось по це місце, його розділити, і буде у мене два куща. От. Обновила землю, ну, землю, як завжди. Кислий торф, хвойний опад, осіннє добриво, колоїдна сірка. Вже не один раз вам показувала, як я готую ґрунт для посадки гортензій, то сьогодні вже це не буду показувати. Просто хотіла вам показати ось цю кореневу. Бачите, яка коренева в неї. От я зараз розріжу, посажу, і буде в мене два кущика. От якщо комусь корисна ця інформація, яку я вам показую, хто користується, як кажуть, дивиться мої відео і мої поради, чи мої вам якісь Як кажуть, мої знання, те, що я знаю, ділюся з вами, корисні, то прошу вас, поставте лайк, щоб я знала, що людям це якби подобається. Всього найкращого. Сажу далі гортензію, бо вже темніє.